Я вчитель сучасний. Я імпульс життя. Шукаю нові шляхи й дороги у щасливе юнацтво життя. Бо я І ініціативна, М міцна, П позитивна, У упевнена, Л лідер, С самовіддана. Я імпульс життя. Я проти нудної науки. Я відкриваю чарівний світ інформатики і математики. Моя міць – навчання протягом життя. Я беру участь у міських, всеукраїнських та міжнародних семінарах, вебінарах, конференціях, конкурсах. Я позитивна і заряджаю оптимізмом і вірою в майбутнє своїх учнів. Я беру на себе відповідальність за майбутнє України. Активно займаюсь волонтерською діяльністю. Я творча особистість, беру участь у творчих проєктах та конкурсах. Відчуваю себе сильною, щоб змінити цілий світ. Бути вчителем – це круто!